Мій позивний Мирон, я інструктор групи інструкторів 78-го полку. До цього підрозділу я проходив службу у розвідувальному підрозділі 81-ї аеромобільної бригади. Бойовий шлях почався з Харківської операції, місця Ізюм, славнозвісного. До цього проходив службу по контракту і так, в армії, у війську, якщо бути точніше, з 18 років.
Мій позивний Алмаз, інструктор 78-го полку десантно-штурмових військ. Також приєднався до підрозділу розвідувальної роти 81-ї аеромобільної бригади. Мій перший день у повномасштабному вторгненні почався у Харківській області, город Ізюм. Там ми з братом також були разом і бачилися також разом.
До початку повномасштабного вторгнення, як вже вище було сказано, ми проходили службу по контракту, звичайно ж, займалися бойовою підготовкою, намагалися не втрачати зайвий час, тому що ми розуміли, що часи АТО ООС – це таке затишшя перед великою бурею. Тож ми не гаяли час, ми займалися бойовою підготовкою, звичайно ж, вогневою підготовкою, тактичною, медициною. Робили максимально на це акцент, щоб бути готовим вже, коли почнеться ця велика буря, що, в принципі, воно 22-го року, 24 лютого, воно і трапилось.
До підписання контракту я навчався у бурсі, та потім у 2020 року закінчив практику, закінчив своє обучення і вступив до лав Збройних сил України. Так само підготавлювався, знав, що АТО і ООС нічого з цього не вийде, що такого затишшя і перемир'я як такового не буде. Знав, що свого роду настане повномасштабне вторгнення. Займалися підготовкою, служили собі службу і буквально за місяць до повномасштабного вторгнення нам наше командування підрозділу сказало, що хлопці, так і так, щось зі сторони РФ щось намічається. Ми ж хлопці військові, ми зрозуміли, що з цього нічого гарного не буде. Ну, а потім почалось повномасштабне вторгнення.
Десь за тиждень безпосередньо до повномасштабного вторгнення, цього славнозвісного, командир нас пошикував тоді, якраз пам'ятаю, нас в центрі нашої казарми, розповів: ну що, хлопці, дозволяємо тепер не голитися, але тепер доведеться вам максимально робити готовку до того, що трапиться. А власне саме ми почали витягувати все БК з оружейки, почали всю колективне озброєння максимально. І десь за дня 2-3 ми вже вибули на спостережні пости в Харківську область, де ми вже прийняли чергування.
Але спочатку це був Краматорськ. Ми очікували, що підерські десантники будуть пригати з парашутами, ми їх будемо їбашити.
Спочатку дуже сильно багато було, так сказати, авіаобстрілів. У нас не було такого, що постепенно це АГС, міномет і там на підвищення. У нас одразу пішло крупняком. Це самольотики, ці авіабомби, ракети, соответственно. Все це ми на себе відчули на той час. Ми, так сказати, це називаємо, не мелочились на то время.
Підвал нашої бригади став для нас рідним дімом.
Перша боячка у нас була це Богородичний Шервудський славнозвісний ліс.
Богородична.
У нас тоді була перша така задача, коли довелося іменно вступати в контакт, в стрілковий бій, коли у нас, виходить, побратими з 90-го,
Бійцям ГРУ.
коли ми, виходить, зіштовхнулися з бійцями навчального центру головного розвідувальної розвідки РФ. А власна задача у нас була тоді відбивати наших 200-х побратимів. Вони потрапили тоді у засідку, а саме їх БТР їхав вже так, підсилювати один із підрозділів. Але так вийшло, що вони натрапили на засідку. Вийшов ми тоді на ту задачу, почали рухатись трохи обережно, відчули, що ми починаємо приближатися, бо почали знаходити всякі використані ППшки, почали знаходити частину озброєння викинуто, ну, тобто це стріляні одноразки, соответственно, РПГ-30, їхні підерські протитанкові такого гранатомет одноразової дії. Соответственно, ми наштовхнулися тоді на контакт, і з цієї 15 такого чоловік виділилось 5 людей. Ми пішли такого проводити розвідку боєм, прощупувати. Ближе, ближе. Смайл, стой. Там один. Раз.
Давайте, давайте. Где Смайл?
Там, впереди. Пройшли, може, метрів ще 20, ну 50, грубо кажучи, наштовхнулись на їхній спостережний пост, і нам дуже пощастило, що вони надто швидко, ну, не зреагували, випали на зміну, испугались, почали по нам вести контакт. Мы, соответственно, среагировали моментально, пока мы их подавляли, они, ну, перестрелка была пока вместе это.
Старший нашої групи наводив по ним мінометних. У командира на той час нашої роти була підарська рація, тобто нам дуже було зручно работати, що ми чули, що вони як реагують.
Ми дуже добре чули підерські перехвати, як вони казали, від нас лягло метрів 50 лівіше. І ми сразу же, давай туди, родной.
Сразу началась у нас корректировка по этим точкам, мы знали. Плюс, соответственно, мы слышали, как они паникуют, как старший их загонял на СПшку, когда мы приняли контакт, они, блядь, какой идут сюда, надо срочно откатываться. На что я слышу, это гонор их командира, блядь, какой нахуй откатываться, давайте стойте, возвращайтесь обратно, работает, пускай ваш пэкач. Но мы поняли, что мы начинаем в этой даже перевагу небольшую одерживать верх над ними.
Мабуть, це більш за все впевненість у своїх побратимів, з якими ти виходиш на завдання. Бо якщо ти сам себе дуже погано настроїш, ти дизмораль присвоїш їм. І як показує практика, якщо боєць на дизморалі, то він погано закінчує, скажімо так. На собі можу сказати таке, що коли я служив в 81-й бригаді, у мене останні крайні дні був дуже поганий психологічний стан. І сталося те, що сталося. Ми зі всією своєю групою підірвалися на ОЗМ-72, просто в народі відьма.
Десь за місяць до цього якраз було моє крайнє завдання бойове в складі того ж підрозділу розвідувальної роти. Ми висувалися розвідувальною групою нашою, нас було тоді 8 чоловік. Ми мали зробити на підарів нальот. Тобто ми йшли дуже обережно, але по вині нашого керівництва ми порушили правило, яке не можна порушувати розвідникам. Тобто ми пішли на одну ту саму точку два рази.
Перший день та одразу ж наступний день. І одна і та сама точка. Це глупо для розвідника.
Ми висунулися на ту точку, почали акуратно просуватися, підійшли, ну, дійсно на таку непогану дистанцію, але на дуже ризиковано, дуже опасно. Підійшли на них менше ніж 50 метрів, почали, їхня позиція, коротше, отак от була розположена, от, як підковообразна, ми йшли понад нею. Нам сказали просто зробити дорозвідку, але ми вирішили зробити трохи побільше, ми вирішили трохи зробити нальот. Але підари, блін, випали, так сказати, на страх, випали на зміну, як ми називаємо, і почали робити простріли. Так як там був дуже молодий ліс і дуже маленький там був рельєф місцевості по деревах, що спрятатися було, ну, неможливо, не було де, в прямому сенсі цього слова. Я лише встиг прятати свою голову, але, блін, дві кулі я побачив, як пролетіли поруч, третя угодила мені в коліно.
Я тоді як склався, як доміно, в прямому цього сенсі цього слова. То, хто бачив, як в кузнечика складається нога, я це лише тільки встиг побачити. Не встиг впасти, мені прострілював вже стопу. Я зрозумів, що справа погана, що встати я вже на ноги свої не зможу, мені доведеться відповзати до своїх. Почав я це робити, відповзати, мені також далеко позаду прилетіла ще куля в спину. І в такому стані я не знаю, це не можу назвати повзанням, але намагався викарабкатись вже до хлопців більше. Далі мене підхопив брат, і далі він розповість, як воно було далі.
Як це було? Я почув постріли, ми трошечки буквально відкатились, щоб оцінити ситуацію. Я розумію, що брата нема. Запитую у командира групи, де Мирон. Він каже, що він був позаду. Я, як бойовий медик, я беру на себе ініціативу пройти трохи попереду і продивити ситуацію. Бачу, що по кустам хтось півзе. Тихо, зовсім тихо кричу: "Мирон, Мирон, ти?" І буквально слышу просто стони. І я розумію, що це мій брат, і одразу ж маленька дизмораль, але включилась холодна голова. Я розумію, що це не просто мій брат, що це бойова моя єдиниця. Як нам просто кажуть, що браття не можуть служити в одному підрозділі, бо в першу чергу ти будеш надавати йому медицину. Я як бойовий медик, для мене всі рівні. Витягнули ж ми мого брата, трошечки порушили алгоритм правильності надання до медичної допомоги, але для мене було саме основне його витягнути. Витягнули його, оказали медичну допомогу, евакуювали на тачки, посадили його в лодку, де він неоднократно відключався, на изжогу мене висаджував, <laughs> приводили його до тями і все добре евакуювали, але коли коліно не згибається зараз. Головне, що живий, здоровий.
Оце твій максимум, та, що ти можеш согнути?
Максимум.
Болить воно там, да?
Воно не болить, воно просто як стопор. Ну, воно не дає більше такого уровня.
Поки ми не закінчимо цю війну, ніяке повернення, власне, про нашу двійку, я не можу сказати, що є можливість якась повернутися додому. Бо у мене, наприклад, була можливість списатися, але, блін, я себе, наприклад, на той час, на той момент, я себе у цивільному житті не бачив, бо я розумію, що йде війна. Тут, знаєте, якщо піти з війська наразі, це піти зі своєю совістю на осторонь. А це трошечки, ну, дуже важко доволі таки. І для мене кожна людина – це обов'язково, обов'язково, це дійсно потенційний воїн, потенційний бойовик. Ми не ведемо війну окупаційну, ми захищаємо наразі власні домівки. Неможливо наразі думати якось про типу, то там треба десь відсидитись, та там треба десь запрятатись, та там треба ще, та там мене не коснеться. Ну неможливо таке. Ми воюємо не з тим трохи ворогом, який, та я там зупинюсь, та я там, ми зараз оце заберемо, ми зараз заберемо Запорозьку область, ми зараз заберемо Херсонську область, ми зупинимося. Це нічого не буде. Вони наразі заберуть ці області, а тепер ще й на Дніпровську вони полізли. Ну, вони не зупиняться на цьому. Це для них лише є плацдарм. Так само, як це було, коли вони в 14-му підійшли до Широкиного, і під час повномасштабної війни вони зайшли в Маріуполь, ну, бліцкрігом по факту, тому що дуже була маленька битва за нього, просто їх підпустили. Я не кажу, що хлопці винні в цьому, я просто кажу про те, що, ну, неможливо з цим ворогом йти на якісь перемир'я, на якісь уступки. Цей ворог розуміє лише таку політику сили. І у нас ця сила є. Приходь, і так, тобі все дадуть, тебе всім навчать, цим користуватися. Тобто в тебе наразі є все, в тебе видадуть спорядження, тобі не доведеться його купляти, тобі не доведеться, я не розумію цих людей, коли вони підіймають волонтерів, там капець, треба купити нам це обов'язково спорядження, бо мені таке не підходить. Ну це дуже по-дурному. Наразі у нас дуже купа виробників, нам не треба зараз заморачуватись тому самому іностранному, закордонному производителю. У нас українські виробники роблять також доволі таки непогане базове спорядження. Тим більше, якщо порівнювати те, що видавали, коли я ще прийшов на контракт в 17-му році, це в кращому випадку у нас було, я ще коли проходив курс молодого бійця, тоді ще загальної військової підготовки не було, нам лише видавали на той час, як зараз пам'ятаю, це темповську каску і видавали бронежилет «Корсар». Бронежилет «Корсар» видавали не в той комплектації, навіть якої він йде повною. Зараз з цим проблем от реально наразі немає. Приходь, тобі все видадуть, ти якщо ще зацікавлений. Зараз є дуже багато можливостей так, у війську кар'єрного росту. Якщо ти зацікавлений хоч трошки, ти так, потрапляй до хорошого підрозділу, де тебе направлять, де тебе навчать. І в тебе, якщо є трошечки, от, як я кажу, це трошечки ця жилка, ти в неї вольєшся, і в тебе так, до цього ти підтовкнешся, ти просто підхопиш цю хвилю, і ти вже на неї попливеш, і все буде чудово.
Да, звичайно. Такий талісман у мене є, завжди тягаю його з собою. Це дана така мишка. Вона в мене ще так, з перших днів повномасштабного вторгнення. Нам якраз тоді перші волонтери привезли волонтерку. Там купа було всіляких іграшок, типу, купа було солодощів, їжі. Мені чогось до душі прийшла саме мишка. Бо я завжди вважав, типу, розвідник це як миш. Він дуже хитрий, він дуже подла, він пролізає в кожну нирку і робить якусь пакость. То, власне, трошки засоціював себе, так сказати, з миші. Вона в мене постійно зі мною в підсумку, бо якщо я вдягаю спорядження, значить у мене буде якийсь трохи ризик, навіть на цьому полігоні. І поки вона зі мною, я якось, знаєте, і спокоєн. Було таке, що у мене був прогнівший тоді підсумок вже збросник, і мишка в мене ця втратилась, виходить. І тоді я дуже сильно захвилювався, але хлопці-суміжники кажуть, ми знайшли тут якусь тряпку, а я кажу, та ні, хлопці, це не тряпка, це моя іграшка. Ну, вони, звичайно ж, не сміялись, типу, вони розуміли, у кожного є свої приколи. Я також вже неодноразово зустрічав подібний, типу, когось собака, хтось таке. Да, смішно, але воно якось, знаєте, коли ти хоч в щось віриш, навіть в ту ж ліву гільзу, наприклад, то ти себе та якось себе спокійніше відчуваєш. А це вже морально тобі легше і морально тобі спокійніше від цього.
Це від нашої мами, але він його не носить. А це від моєї коханої дівчини. До попереднього питання, що плануєте робити після війни, я дуже сильно хочу на неї одружитись, а потім продовжити своє діло війську.
Слава Україні!
Слава Україні!